Да. А, коротше, народ, підписуємося на канал Фюзен. Ставте лайки, пишіть коментарі, подоб- сподобалася реакція, не сподобалася. Так само можете прожати йому кол- о- о, дзвіночка, мені теж можете проза- прожати дзвіночка. Да. Ну і також я цілком нормально відношусь до критики, а, а, ще, бі, а ще більше я люблю, коли хтось і критикує, і, і, і наприклад, м, предлагає. Наприклад, ваші пропозиції мені би дуже допомогли в розвитку мого, моїх реакцій, звісно. Бо, скоріш за все, на тому Ютубі буде тільки проходження ігор і, і реакції. Ну, так що да, е, буду радий вас почути в коментах. І також буду радий лайку. І йому, і він теж буде, кстати, дуже радий я- лайку. Так що. Так що давайте я не буду довго говорити, блядь, дивимося, бо я <laughs> я напишу даром.
Думаю, в кожного при перегляді відео вилізала подібна реклама.
Знищити їх усіх. Я не розумію, чому наш планшет коштує всього дев'яносто
Блядь, я знаю, що от, от ту Temu на, настільки їбуче, воно настільки всіх, всіх заїбало. В мене браток вже, блядь, агриться кожен раз, коли тої, тую рекламу Temu бачить він в інстаграмі чи ще десь. Блядь, вона. Особливо там, блядь, оті якісь гаєчні ключі, якийсь набор, блядь, яки, якоїсь хуєти, блядь, за двісті, що там нахуй, за двісті доларів, чи, чи що, блядь, чи за двісті гривень. Коротше, не знаю, піздець, він, вони з тими гаєчними ключами мене заїбали.
дев'ять центів. І ніхто його не хоче.
А давайте я буду так само.
Говорити, постав лайк.
Будь ласка. Це реально. Компанія Temu щодня оголошує грандіозний розпродаж в Україні.
А, блядь, і оті розпродажі, їхні постоянні акції, це просто піздець, блядь, вони з тими акціями нахер, кожен день нова.
Люди кажуть, що наш планшет
І тим більше, хто то все озвучує? Блядь, що за озвучка галіма? Таке озвучення, якби то хтось, бля, чисто, знаєш, такі старі фільми, там, де, бля, оцей нахер про Термінатора перший фільм, бля.
И восстали машины из пепла ядерного огня.
І восстали машины из пепла ядерного огня. От та, типа, от та озвучка так і звучить нахер. Типа, от просто якийсь одноголосний дубляж. Я не знаю, як то назвати, чесно.
Тесліласт підробка.
Нісенітниця.
В принципі, видно, що це суцільне намахалово, так сказати, нахрюк. Але у цьому відео ми з вами покрінжуємо з реклами Temu, розберемо, що це взагалі таке, дізнаємось, чому в більшості випадків там зустрічаються неякісні товари і чому ця програма небезпечна для використання. Що ще казати, беріть щось смачненьке, вмощуйтесь позручніше.
Бля, кстати, я стільки чув от, от тих от де- десь якихось відосиків різних, е, таких прям, ну, м, точніше не відосиків, а прям тіктоків я реально багато бачив з телефону, що просто чисто е, хтось там розказує, як в темі то, то херово, то херово, то херово.
З вами, як завжди, Фюзен, гарного перегляду. Temu був заснований у дві
Да, народ, всім приємного перегляду, хто дивиться.
тисячі двадцять другому році шанхайською компанією P D D Holdings. Це не той
Підіді холдинг, йобаний рот.
Підіді, якщо що. Вони перемістили свій офіс у Дублін та ідентифікують себе як ірландська компанія, що не дуже то відповідає дійсності, бо по факту вони підпорядковуються законам Китаю.
А.
Багато експертів зараз розслідують Temu та вважають його небезпечним.
Ну, по факту китайці, я понял.
Давайте чисто для розігріву зрівняємо дозволи, які просить Temu, та які дозволи просить TikTok.
Danger, блядь.
Тут просто
Стоп, що? Дозволи
зрівняємо дозволи, які просить Temu, та які дозволи
Temu. І, блядь, і ще, прикиньте, і ще TikTok в Штатах за- заборонений, мені здається. Тому що він, типа, як небезпечний, і в Україні говорили, що хочуть, типа, як заборонити TikTok. А TikTok то взагалі пушинка порівняно з Temu. Дивіться, там, блядь, все червоне. Їбать, я, звісно, не знаю, що тут пише, взагалі не їбу. Ну, але, блядь. Зразу видно, що щось не то, щось тут, блядь, палівно.
просить TikTok. Тут просто все червоне. Як виявилось, TikTok — це лише крапля в морі порівняно
Ну, а ну да, от чисто бейс, реально факт.
з Temu. Temu в перший же рік після заснування обігнав AliExpress та завоював західний
Реально Temu AliExpress обігнав? Да ну нахер, я навіть не можу в то повірити, блядь.
ринок, чого Алік добитися не дуже зміг. Якби не почали всі ці розслідування, то взагалі невідомо, яких вершин би досяг Temu. А завдяки чому вони так просунулись? Звісно, за рахунок реклами, бо вони на неї взагалі грошей не шкодують. До прикладу, на одному з спортивних матчів Super Bowl вони закупили три реклами під час матчу, а під
Супербоул? Блядь, я чув, та реклама Супербоул, вона стільки коштує, блядь, то якби, я не знаю, якийсь був просто чемпіонат всього світу, напевно, по якомусь футболі, блядь, я не знаю, фінал прям. Там, напевно, реклама менше коштує, ніж чемпіонат по якомусь Суперболу в Штатах. Єбать! То настільки там, блядь, популярна оця тема, нахуй, оцей Супербоул, американський футбол. Реально, що, блядь, такі гроші відвалюють за рекламу, якийсь там банер, щоб пару хвилин повисів. Блядь, я в ахері.
кінець ще три. Сума
Ще шість реклам, блядь!
Сумарно шість реклам, а коштують вони далеко не дешево, а саме по сім мільйонів доларів за кожну. Просто зрозумійте,
сім мільйонів баксів за рекламу. То есть, чекайте, якщо получається, якщо... Блядь, давайте я ліпше включу калькулятор. Хулі я буду думати тут, а голову ламати, я що, блядь, в кам'яному віці, блядь, на пальцях буду рахувати в думках. Нахер, в мене є технології, та, technology, блядь. А, коротше, получається шість реклам, а, помножити на сім мільйонів кожна. сім мільйонів, вот. Дорівнює сорок два мільйони баксів вони заплатили за рекламу на одному походу матчі Супербоул американського футболу. Блядь, сорок два мільйони ба- баксів.
Наскільки це поширена проблема, бо навіть підписники мого телеграм-каналу скинули оцю всю крінжу. Я гадаю, вас не треба ознайомлювати за цими от хай мого
А що там було? А, виглядає непогано, бо скільки це коштує, це безкоштовно нуль дев'яносто дев'ять додас, а.
телеграм-каналу скинули оцю всю крінжу. Я гадаю, вас не треба ознайомлювати за цими от гаєчними ключами за...
Нуль дев'яносто дев'ять.
Бля!
Але в будь-якому випадку
Я, я якраз на початку відео говорив про оці гаєчні ключі. <laughs> Йобаний рот! Наскільки вони просто всіх заїбали, ті гаєчні ключі за дев'яносто дев'ять центів, бля. Реально, блядь, просто от кожне відео нахер, блядь, включаєш і, і просто тако гортаєш, бля, в тому нахер. І кожних, блядь, десять відео гаєчні ключі, блядь. Включи відео в Ютубі, гаєчні ключі нахер. Зайшов десь в інтернеті на якийсь сайт щось подивитися. Гаєчні ключі, бля.
на мій телеграм-канал ви підпишіться. Головне гасло Temu — це скупляйся як мільярдер. Та ну нафіг, мільярдери дійсно скупляють дешеві китайські товари за п'ять доларів? Ні, ну я прям зуб даю. А що взагалі цікавого продаєте на тому вашому Temu?
Бля.
Пес Патрон Original підсвітка для пилісоса торговий ніж. Афі.
Блядь, то то просто роз'єб.
Є автономний квантово-оптичний спектроскопічний аналізатор для надточного дослідження наноматеріалів. Що я нафіг?
Єбать, та то що за... Що то за хуйня, я не розумію. Блядь, я навіть такого прилада. А, чекайте, автономний квантово-оптичний спектроскоп... Що таке спектроскопія, по-перше? Аналізатор для надточного дослідження матеріалів у умовах низькотемпературного вакууму. Єбать! Я хуй знаю, блядь. Я просто... Мене аж мову відобрало, реально. Воно ж і коштує. Блядь, подивіться на ціну! Скидка вісімдесят дев'ять процентів, дві тисячі вісімсот коштує, чи то, чи то дві тисячі... Тут два і вісім тут стоїть, чи тут два і оце нуль. Перекра... Я не бачу просто. два і вісім здає. А вот нуль, а це вісім. дві тисячі вісімсот! І скидка, блядь, вісімдесят дев'ять процентів. Ціна двісті п'ятнадцять гривень. Єбать скидка, конечно, на якусь, блядь, хуй його знати, який прилад, блядь. Ще й оцінка п'ять, блядь.
Оптичний спектроскопічний аналізатор для надточного дослідження наноматеріалів. Що я нафіг прочитав? Так, що це в нас тут? Слухайте, а виглядає круто. Ти давно
Що там було?
Я нафіг прочитав? Так, що це в нас тут?
А, український комплекс. А, блядь, реклама нахуй, поняв.
Слухайте, а виглядає круто. Ти давно канал мультиблочний за посу Шейну.
<laughs>
Це якщо що. Шейну, звісно, не дуже це все сподобалось, і компанія але Temu, що типу все класно, а поринай в пригоди.
А, назад.
А ще в рекламі Temu брали участь просто безліч блогерів. Вони у своїх відео, типу, розпаковували покупки і, можна сказати, благословляли Temu. Що типу все класно, круто, купляйте на Temu.
Блядь, кіт тупо ящик стоптав.
Що саме цікаве, більшість з них налаштовували глядачів проти Шейну. Це якщо що ще один китайський магазин, можна, в принципі, рахувати, що це конкурент Аліекспреса і Temu. Шейну, звісно, не дуже це все
Бля, я про Шайн ні разу не чув, якщо чесно.
сподобалось, і компанія подала в суд. Потім Temu подали в суд на Шейн, і там щось довго собі судилися. Коротше,
<laughs> Блядь, оце класна вставка, якраз в тему реально.
нудно дуже. Давайте краще сконцентруємось на дечому іншому. <laughs> Temu дуже полюбляє робити роздачі серед своїх користувачів. Давайте, до прикладу, візьмемо роздачу п'ятдесят фунтів. Ти повинен завантажити Temu, зареєструватися там, надіслати запрошення друзям, батькам, бабі, діду, свату, куму, собаці нафіг.
А що це я наклацала?
Оце все це, в принципі, нормально, але є один малесенький такий нюанс.
Пес.
Тобі для того, щоб прийняти участь в цьому конкурсі, треба надати дозвіл на використання твоїх персональних даних. Ну, тобто тобі прямо кажуть, що вони можуть робити з твоїми даними все, що завгодно. Це там ай пі, геолокація, номер телефона, камера, якась дупа виходить. А якщо тобі
Блядь, ніхера собі вони інфи хочуть, а ви не хуєли?
щось не сподобається, то ти, по-перше, не будеш приймати участі в конкурсі, а по-друге, ніяк не зможеш поскаржитись на Temu. Бо оці всі нюанси насправді розписані в їхній політиці конфіденційності. Звісно, це майже ніхто ніколи не читає, бо там просто мільйон сторінок, і по факту, що
Реально, хто читає ту якусь політику конфіденціальності, блядь, кон- конфіденціальності. Реально, блядь. Та там стільки читати, я як читаю такий ось, е, якийсь невеличкий куплетик, блядь, якогось там, хер його знає, якогось там, блядь, вірша, наприклад. Та я думаю, їбать, понаписували хуйні, тепер читати. Ну, слухати набагато приємніше, реально. Вони, а не можна, блядь, чисто якусь аудіочастину, бля, а, в оцих добавляти, наприклад, в умови політики конфіденціальності, щоб, наприклад, були типа текст і аудіочастина, щоб можна було то все не читати, а прослухати. І причому були там аудіочастини на кожну тему окремо. Такий-то пункт, так, така-то хуйня. Така-то а, аудіочастина. Про, просто, щоб про, а, воно саме зачитувало, блядь.
роблять дурня з тебе, бо виходить це все законно, бо це ж розписано. Google Play через такі всі махінації призупинив можливість завантажувати Temu. Так сказати, від гріха подалі. Apple заявляли, в принципі, те саме, але після всяких розборок Temu знову можна було завантажити собі на пристрій. Однак розслідування Grizzly Research викликає сумнів, що щось взагалі змінилося. За його даними, у Temu вбудовано безліч шпигунських програм, які можуть відслідковувати ваші дані. Кожну хвилину у Temu відбувається понад десять шахрайств, якщо вірити експертам. І якщо
Що там було?
Ваші дані. Кожну хвилину у Temu відбувається понад десять шахрайств, якщо вірити
Інформація достовірна. Звідки? Мені п- Мені прислала... <laughs> Мені прислала команда.
експертам. І якщо ви якась бабуся з пенсією в чотири тисячі гривень, це вам, ну, не сильно загрожує. Хоча навіть цьому я трішечки сумніваюсь. Багато молодих блогерів скаржились на те, що їх обікрали або продали банківські реквізити на чорний ринок. Добре, звісно, я там нічого не купляю, а то би мене ще продали на чорному ринку. Добре, а тепер уявіть, що буде, якщо ви держслужбовець чи військовий. Нагадую, власники Temu підпорядковуються законам Китаю, а сам Китай є прямим союзником Росії. І отут вже дуже прям чути отим запахом зради.
О, кстати, да.
А що там на рахунок якості товарів? Це капець. Британські журналісти суто з експериментальних цілей вирішили купити через Temu дитячі товари. Ну там, до прикладу, одяг, прикраси і все таке. Але уявіть собі їх подив, коли вони там знайшли, увага, токсичні хімікати, які можуть загрожувати здоров'ю. Все це, звісно ж, заради економії собівартості на продукт. А прикраси взагалі містять дозу свинцю удвічі більшу за допустиму. Свинець, якщо що, за підвищеної кількості викликає отруєння, що називається сатурнізм. Працівник Temu на це відповів щось з серії: ну да, щось там таке було, ми вже все порішали, і взагалі давайте купляйте нові товари, все вообще клас.
Сатурнізм я навіть таке не чув.
Навряд чи там прям все клас, та й, як виявляється, продавці не зобов'язані уточнювати Temu, де було виготовлено їх товар, якою компанією, в яких умовах і тому подібне. А Temu взагалі якось по цим балам. Та й взагалі, нащо там за щось паритись їм, якщо вони дають товари безкоштовно? Що ви розуміли, так, там дійсно таке можливо, однак є нюанс. Для того, щоб оце все отримати, треба бути блогером та дуже старанно всіх переконувати купляти саме через Temu. За такий піар блогерам нараховують, так би мовити, social credit. Коротше, там якась піраміда, так що не будьте рабами системи. До речі, про рабів. Temu навіть не фільтрує те, чи використовується рабська праця в компаніях, звідки продавці продають свої товари. Логічно припустити, що якщо хтось працює в компанії не по своїй волі двадцять чотири на сім, то вони, звісно, не будуть зацікавлені ні в якості товару, ні в тому, чи взагалі він безпечний. Коротше, виходять якісь одні мінуса. До речі, прямо <laughs> зараз можете спуститися в коментарі і написати, скільки взагалі реклам Temu ви побачили. Можливо, у вас якісь цікаві історії
Та до хера їх не порахувати, бля. Я в день по десять бачив, по двадцять нахер.
з Temu були зв'язані. Я це все говорю, бо ваші коментарі, лайки і підтримка дуже сильно мотивують мене щось робити. Я, до прикладу, реклам Temu побачив вже просто безліч, навіть не знаю скільки. Там якісь і гаючні ключі, насадки.
Блять, реально, <laughs> гаєчні ключі.
Мені здається, що вони там і ядерний колайдер за долар продають. А ні, стоп, не за долар, за дев'яносто дев'ять центів.
<laughs>
Ну що
О, блять. <laughs> дев'яносто дев'ять центів, бля.
ж, давайте під кінець затронемо ще одну дуже дивну і підступну ситуацію, зв'язану з Temu. Вся суть в тому, що вони допускають розміщення обкладинок на продукти, котрі мають авторське право. І, до речі, в разі чого вони вимагають платню за використання цих самих неавторських фотографій. Це типу по такій логіці продавці Temu десь там вкрадуть фотку з авторським правом, а потім, якщо хтось поскаржиться, то вони скажуть, ну це ж наша фотка, так що давайте ще нам Ще й платіть. З цього випливає ще одна цікава і, в принципі, банальна проблема.
Сука, гандони.
Вам замість класного, елегантного, супер-пупер навороченого продукту можуть впарити якусь дурню, яка зламається з першого ж дотику після розпаковки. Але ще цікавішим є те, що модерація Temu ніяк це не регулює. І щось мені так підказує, що вони навіть не читають скарги, які їм надсилають ті самі автори картинок. Можливо, звісно, я помиляюсь, але всі факти до цього зводяться. Згадуючи вище перелічені проблеми, то скарги на авторське право на їх фоні здаються просто піщинкою. І я гадаю, що тих скарг набагато, набагато більше. Просто їх, звісно, не виставляють на публіку. Я вам дуже сильно дякую за перегляд повного відео. Ну і по традиції пишіть лайки, ставте коментарі від трьох слів, щоб відео просувалось. Ну якщо ви не підписані і вам сподобався мій канал, ви можете підписатися на YouTube і телеграм-канал. На телеграм-канал посилання буде в описі. Величезна подяка спонсорам, що підтримують мій канал матеріально. Ну а з вами був, як завжди, Фюзен. Ще побачимося.
<laughs> Блять. Да, народ, е, всім, кому сподобалося відео, е, підписуйтеся, будь ласка, на його канал, підписуйтеся на мій канал, пишіть лайки, коментарі, критикуйте, щось там предлагайте свої ідеї. Да, якщо критикуєте, будь ласка, буду дуже радий, якщо ви будете пропонувати якісь свої ідеї для розвитку моїх реакцій, щоб вони, можливо, були смішніші, можливо, ви, вам подобається, що я більше говорю, щоб я більше говорив, менше говорив, туди-сюди. Ну, але як я буду менше говорити, то то вже буде не реакція, а просто огляд на відео. А, так що... Всім дякую, хто дивився, реально. Давайте. Ставте лайки, пишіть коментарі, давайте. Всім пока, да.